Всім привіт! Ну що, у нас є отакий от герой священного ордену. Це рідкий герой, сторож святих, герой захисту. В принципі, як рідкісний герой, зовсім непоганий. У нас здоров'я доволі непогано для такого героя. п'ятнадцять триста, атака йому не потрібна. У нас дуже великий захист, як для рідкісного героя. Нормальна швидкість, а тут все остальне по мінімуму. Ну і не забуваємо те, що це все-таки рідкісний. І казати, що він буде нагибати вам все і вся, то ні. Передусім, він буде вам потрібний, якщо ви не закрили фракцію священного ордену. Або, ну, можете ще там є окремі завдання в Раковій башті, там оці особі, оці кімнати, де сходить пройти рарками, ну таке. Коротше, давайте подивимось його навички. Молодецтво. Атакує одного ворога. З книжками шансом сто відсотків накласти провокацію, але на один хід. На одного ворога. Ну і КД, навіть якщо стане чотири з книжкою, то все одно буде повна дупа у нас на три ходи. Тобто, ну, ну це дуже слабий навичок, навичка зовсім. Ідемо далі. Свята Земля атакує усіх ворогів, після чого накладає на власну команду збільшення захисту тридцять відсотків на два хода. Ну, уроди ви кончені. Хоча б це розрабам. Хоча б зробили, щоб він спочатку накладав, хай мал... це ж маленький захист. Ну чого ви такі жадібні? Ні, візьміть його взагалі замість кожної рарки, на... напишіть, намалюйте курча, і хай буде він з ножками. І, і не, не треба героїв, не треба навичок, навичок їм давати. Просто намалюйте курча і знайте, що це курча. Все. Ну, коротше, ми апаємо тут шкоду і КД до трьох. Тобто масуха раз в три ходи. І основна атака у нас атакує одного ворога. Аж двадцять п'ять відсотків шанс накласти оглушення на один хід. Боже, Не питай, чи у мене заплакані очі. Але якщо ви його все-таки прокачали, що ви можу я вам сказати? Ви можете його тягати куди? Прокляте місце. Тут, кстати, эти обезумевші аглоєди наскільки обнагліли, що вони вже, ну, вон, тут уже скоро всіх треба перекачати героїв, щоб проходити цю срань. Це я вам чесно кажу. Ну, якщо він тут є в виборі вам, якщо він у вас прокачаний, то ви запросто можете його використовувати. На судній вежі, ну, на звичайній він запросто може також вам зайти. На клановому босі і на гідрі ні, не треба його туди тягати. Арена. Арена, ну ви гляньте арена, ви гляньте, які тут герої, які сторожі святих, ви чо? Про що ви? І це хіба що, якщо ви новичок, то ви можете сюди його кудись приткнути, там, ну, образно кажучи, тобто, ну, поставити його. Але, ну, знаєте, ну, він рідкісний герой. Що я вам хочу сказати, це, ну, давайте пройдемо. Ну, це, знаєте, як це ідіотизм, я вам чесно кажу. Його навіть сюди, він лише герой для фракції, якщо чесно. Це тут, тут нічого розказувати, і, ну як. Можна, звісно, ну це треба вже таким бути ізвращенцем, як я, що качаю рідкісних героїв, а інші їх не качають. Він навіть йому не хватило ворога. Ну, ну він сюди заходить, більш-менш заходить. Тепер, ну, по фракціям, понятно, сьогодні не мій день. В смысле, не їх это. О, привіт. Так, кицечка моя спить. Він сюди вам зайде і, в принципі, буде дуже корисним. По підземеллям. Ну, давайте от чебучим таку хрінь. Давайте ним. Ним. Так. У Валькірії у мене є таланти, в етіх є. Давайте когось засунемо бажаючих. Це я вам просто покажу, що він може.
Так, в кого тут у мене талантів нема? Цього нема. От цього нема. Цих нема ні в кого. Ну, то есть, давайте сходимо ним на Мінотавра. Ці, звісно, всі загинуть. Це понятно. Ну, вон провокація, все як треба. Ну, зараз їх переб'ють моїх. Але він швидко не буде качати вам, бо, ну, все-таки у нього і швидкість не дуже сильна, тут, наскільки я пам'ятаю. Но він, звісно, його тут убить нереально зовсім. Ну, Заргала, як не, не странно, ще жива.
Цей єпископ, звісно, такий противний герой. Як для ворогів противний. Це просто жесть. Ну, от бачите, тут Заргала, звісно, набила більше, чим я своїм лицарем. Ну, бачите, я грав у Dragon Heir. Так там танк. Ставиш ти впереді танка і всі б'ють танка. А тут ніхто не мішає тобі вдарити ту ж Заргалу. Тобто це, ну, я так образно, там якось працює це все з танком більш правильно. Ну, Заргала нас по-любому передамажила. Бачите, то есть, хоча, хоча, гляньте, майже одинаково з нею. Ну, якось отак. Ну, також я ж кажу, його можна, він зелений по стихії, можна на червоного голема, на червоного дракона тягати. Ну, там може, ну, я думаю, що все. На паучиху краще щось більш масушне. І на оцих всіх уродів я не ходжу. Також ви можете ним пройти кампанію.
Так, відео йде, йде. Ну, бачите, він доволі таки тут видно, що він лупе. Та він не може не лупить, бо він одягнений там. Мій котик спить ось під монітором. Кошеня моє любиме. Позавчора він до мене прийшов, ліг біля мене і так почав муркотіть. Я так люблю так. Ну, це у нас поки була, було один раз лише. Мій пушик. Спи, моя красива кішка. Погладив його. Ну, урон у нього навіть проти стихії доволі таки непоганий. Він же ж зелений, а б'є он синіх. Але все рівно він швидко не кача. Краще для такого діла брати героя атаки. І він вам буде, ну той же Каель, Етель, Елейн, Галік, він буде вам пошвидше це робити. Ну, все одно він непоганий герой. Такий, ну і то, що він герой захисту. Дивіться, але він швидко він це не вміє робити. На жаль. На жаль. Ну, а тепер давайте вмісті з вами подивимось. Це у нас вийшов лицар в сяючих обладунках. Сила сімдесят одна тисяча дев'ятсот двадцять чотири. І це без гліфів. Дивіться, які стати. Тут у нас захист, тут у нас захист і тут у нас здоров'я. Ні одного лівого допстата. От, звісно, біда з біжей, тут зовсім все погано, але що маємо, те маємо.
По параметрам п'ятдесят одна тисяча здоров'я, три тисячі дев'ятсот захист, швидкість сто сімдесят один. Ну, з критшансом я ніколи не дружив. триста шістдесят опір, двісті три точність. Книжки влиті в нього давно. Дар стоїть невідкладна допомога. І таланти от таким от варіантом. Ну, можете ставити як угодно, але я поставив отак. Ну, в принципі, герой получився доволі таки дебелий. Він вам може, да, в нього урон невеликий, хоч і залежить він від захисту, але він вам не передамаже топових атакерів. Це понятно всім. Ну, тим паче, можете викачати його, можете не качати, це діло ваше. На цьому все. Якщо вам було цікавим та корисним це відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій нікчемний канал. А на цьому, мабуть, кінець. Щастя вам, здоров'я, миру та добра. Всім пока, до зустрічі!